Мене звати Тоня, мені е, десять років. Я навчаюся тут перший рік. Всі, як нормальні люди, що роблять в школі, ми займаємося уроками, ми працюємо, ми розважаємося. Мої улюблені предмети – це мистецтво, м, математика, англійська мова, а, і ще Science Boom. Ну, взагалі, перше це почалось з мого брата, який сюди перейшов перший. Ну, в загальному наші знайомі тут вчилися, і вони порекомендували цю школу. М, Наш брат прийшов, йому там все чудово сподобалось, так що ми все прийшли так же само, як і він. Ну, взагалі, мені дуже подобаються тут вчителі, мені дуже подобається сама школа, мені дуже подобається е, взагалі, як вона виглядає. І також мені подобається, що то є такий, скажімо, магазинчик, де, де можна купити собі щось солодке, коли ти, наприклад, голодний. По-перше, тут майже в кожному класі є комп'ютери, де, де можна з дозволу кураторів пограти собі в комп'ютер. А, також розрізняється тим, то, що тут різ-, інші вчителі. Вони не дозволяють дуже багато, і мені це саме найбільше подобається. Тому що тут дуже класні вчителі, тут дуже класні уроки, тут ще раз дуже класні вчителі, і тут просто бомбічесько.